Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Рік тому ударом однієї балістичної ракети «Точка У» Зе Ес У знищили у порту Бердянська великий десантний корабель В М Ф Російської Федерації «Саратов» та пошкодили великі десантні кораблі «Новочеркаськ» та «Цезар Куніков», пише Юрій Бутусов. Сьогодні вперше російська влада офіційно визнала цю поразку. У Севастополі була відкрита меморіальна дошка, на якій визначені імена ліквідованих російських моряків. На дошці дванадцять прізвищ, але до результатів удару по Бердянську належить одинадцять з них. Дев'ять окупантів тоді було знищено на місці, двоє пізніше померли від поранень. Найсимволічніше, що українською ракетою було знищено зрадника, командира В Д К Цезар Куніков, капітан третього рангу Чірву. Він перейшов на бік ворога у дві тисячі чотирнадцятому році у пошуках вигідних умов служби, але був покараний товаришами, яких він зрадив. Росіяни стверджують, що удар був завданий ракетою з касетною бойовою частиною індекс дев'ять Ен сто двадцять три К, але більш вірогідно за наслідками вибуху, що удар завдавався ракетою з уламково-фугасною бойовою частиною дев'ять Ен сто двадцять три Ф, яка вибухає на висоті двадцяти метрів над точкою прицілювання. Бойова частина у сто шістдесят два кілограми вибухівки розганяє чотирнадцять тисяч п'ятсот готових уражаючих елементів. В Д К «Саратов» загорівся. На борту почався рватися вантаж боєприпасів та пальне. Потушити пожежу було вже неможливо. Російське командування стверджує, ніби «Саратов» затопили, щоб уникнути вибуху. Але відео пожежі та супутникові знімки показують, що у пірса затонув повністю вигорілий корпус. Треба підмітити, що удар точкою завдавався майже на межі дальності ракети, але підготовка та тестування, регламентне обслуговування старої ракети були професійними. Техніка працювала ідеально, ракета майже не відхилилася від точки прицілювання. Російські десантні кораблі прийшли в Бердянськ двадцять першого березня з вантажем для забезпечення російських військ, які штурмували Маріуполь та наступали на Гуляйполе. Росіяни не боялися ударів Зе Ес У, оскільки дальність була велика і вони не прикрили порт зенітно-ракетними системами. Хоча точка У тоді була потрібна усюди. Командування Зе Ес У все-таки отримало точні розвіддані та витратило дуже дефіцитну ракету для ураження саме важливої цілі. Ця атака знищила значну кількість боєприпасів та змусила росіян відмовитися від використання Бердянська як операційної бази флоту, що ускладнило постачання російських військ у критичний момент та значно вплинуло на хід бойових дій на даній ділянці фронту. Розвідка, планування, технічне обслуговування, застосування – усе було в цій операції зроблено правильно, і це дало результат. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!